Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти переносну човнарню. На контрольній точці занурюйся під воду та повернись на 180 градусів. Далі знайди вхід у печеру. Тут, у гнізді морської мавпи, і є твоя перша частина. Повертайся тим самим шляхом, що зайшов, та прямуй, куди корал веде. Не повертаючи нікуди, відшукай другий вхід у печеру серед витких водоростей. Друга частина в кишені. Будучи тут, у тебе повинен відобразитись сигнал сховку аварійного спорядження. Пливи туди. Прямо перед ним печера, а в ній гніздо. Коли знаєш, все просто.